Друзі, всім мої вітання. Олександр на зв'язку. Сьогодні будемо робити огляд е, самоскида Wielton. Дуже-дуже прошу, підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь. Ставте вподобайки, бийте в дзвоник. І дивіться гарні наступні відео. Дивимося. Е, Самоскид Wielton на шістдесят кубів. Дивимося, циліндр Хіва новий. Голландія. Дивимося, яка рама нуляча. Все суперське. Е, По комплектації. Ось SAF на Інтраксах, гальма дискові. Дивимося, яка резина. Резина супер. Осі суперські. Дивимося, тут осі. Супер. Дивимося, яка резина. Резина нуляча, диски нулячі. Метал, з якого зроблений напівпричіп, це сталь двісті тридцять п'ять триста тридцять п'ять. Дивимося всередині. Та тут супер. Дивіться, який красень.